У Київському слідчому ізоляторі відкрили першу зелену кімнату для неповнолітніх, які опинились в конфлікті з законом. Цей проєкт став можливим завдяки ініціативі Київської міської прокуратури та Державної кримінально-виконавчої служби, а також фінансовій і технічній підтримці благодійного фонду «Батальйон волонтер». Тепер слідчі дії, допити та судові засідання в режимі онлайн проходитимуть у комфортному, дружньому до дитини просторі. Це не просто ремонт, це крок до гуманізації пенітенціарної системи України. Чому ця кімната така важлива, як вона змінює підхід до правосуддя для неповнолітніх та чи стане вона початком масштабного реформування пенітенціарної системи? Дотепер діти, які перебувають у СІЗО, проходили допити та інші слідчі дії в умовах, не пристосованих для них. Холодні стіни і тиск обстановки лише поглиблювали стрес.
Одним з основних стандартів правосуддя, дружнього до дитини, є проведення слідчих дій з урахуванням найменшої травматизації неповнолітніх в умовах, дружніх до дитини, зокрема в спеціально облаштованих приміщеннях за методикою зеленої кімнати. Так, на території Києва на теперішній час функціонує дев'ять е, спеціально облаштованих приміщень за методикою зеленої кімнати та центр Барнахус.
У червні двадцять третього року в Києві та ще п'яти областях України стартував пілотний проєкт щодо міжнародних стандартів правосуддя, дружніх до дитини. Проєкт затвердили Офіс генпрокурора, Мін'юст та Міністерство соцполітики. Мета – мінімізувати травматизацію дітей під час слідчих дій.
В Київському СІЗО вперше відкривається зелена кімната як компонент подальшої гуманізації пенітенціарної системи, дружньої до дитини та неповнолітніх. Навіть в умовах війни людоцентричні позиції вони мають бути дотримані, і розвиток саме ставлення до дитини, до неповнолітніх під час проведення слідчих дій – це дуже важлива складова взагалі системи виконання покарань. Це не наша забаганка, це не якесь нове бачення, це обов'язок, це міжнародний стандарт, це європейський стандарт.
Благодійний фонд «Батальйон волонтер» став одним з рушіїв змін. Він забезпечив фінансування ремонту, залучив дизайнерів, організував роботу майстрів та допоміг адаптувати приміщення під потреби дітей.
Ми долучилися до цієї державної ініціативи. По-перше, я хочу відмітити саме зусилля державних органів, які відповідають за цей напрямок. Це Міністерство юстиції, це і пенітенціарна служба. І, звичайно, ми, як благодійний фонд, ми долучилися до цього проєкту, допомогли чим могли і матеріально, і знайшли відповідних дизайнерів інтер'єру, які спочатку зробили відповідний проєкт, потім знайшли майстрів, які зробили відповідний ремонт. Цей проєкт, він мав певну специфіку. І я дуже радий, що він був успішно реалізований. І хочу підкреслити, що це тільки початок, що це пілотний проєкт, і насправді Ініціатива державна полягає в тому, аби от подібні кімнати з сучасним ремонтом з'явилися не тільки тут.
Приміщення складається з двох кімнат. Перша – для роботи психологів з неповнолітніми, які перебувають в слідчому ізоляторі. Друга розроблена для роботи слідчих з підлітками, а також в цій кімнаті є можливість для під'єднання до судових засідань онлайн.
Ми маємо розуміти і давати собі звіт про те, що це доля, це неповнолітній попадає туди, і в нього є два шляхи. Перший шлях є у нього, щоб піти там до криміналу. Другий шлях у нього є піти до виправлення. Тобто психолог може дати йому ту допомогу, при якій він зможе виправитися. Тому що це виправна система, і вона мусить давати руку, руку допомоги. Тому цю руку допомоги ми сьогодні зробили. Тобто це вже люб-, люба людина, йому потрібно з кимось поговорити, тим паче неповнолітня. Він попав в київський слідчий ізолятор. Йому треба підійти. І хто, як не психолог, може його почути і дати йому я-, якусь настанову, яка йому буде дуже потрібна для того, щоб швидше вийти звідти.
Подробиці втілення цього проєкту нам вдалося дізнатись безпосередньо від архітектора. Нова зелена кімната створена за всіма правилами психологічного комфорту.
У нас на початку проєкту була створена така фокус-група, де були присутні психологи, які працюють з прокуратурою, от, слідчі. Вони ставили нам чіткі завдання, як вони це бачать, показували приклади. От, а ми, в свою чергу, трішечки додали від себе своє бачення. От, ми закруглили всі кути, які тільки можливі. У нас жодного немає кута прямого чи ще якогось. У нас всі стіночки закруглені, всі меблі закруглені, всі там світильнички, все зроблено так, щоб воно, цей простір обіймав людину, яка там знаходиться.
І справді, ви можете порівняти і оцінити, як зі звичайної камери створили витончений простір.
Тут комфортно сидіти, комфортніше тут, ніж їздити цього на суда в конвої цьому. Тут мені більше подобається.
Цього хлопчину затримали за держзраду, підпал за сто доларів. В слідчому ізоляторі він перебуває вже п'ять місяців. Повідомляє, що провину визнає.
СІЗО – це все, все ж таки ще не система покарання, а утримання досудового на етапі досудового слідства. І, звичайно, умови повинні бути гідними, вони повинні відповідати сучасним вимогам цивілізованого світу. І тому ще раз кажу, діти – це діти. Українці, всі українці, всі українські діти мають, повинні мати достойні умови.
Як наголошує заступник керівника Київської міської прокуратури Олександр Кравець, саме завдяки злагодженій роботі всіх учасників проєкт вдалося реалізувати.
Завдяки належній взаємодії з Державною кримінально-виконавчою службою України, слідчим ізолятором та підтримки благодійного фонду ми спромоглися та сьогодні відкриваємо відповідне приміщення За методикою зеленої кімнати для проведення слідчих дій з неповнолітніми, зокрема допитів. Це допоможе нам не травмувати неповнолітніх, які утримуються в умовах слідчого ізолятора, шляхом їх конвоювання до судової інстанції та переміщення до іншої будівлі, де фактично знаходяться спеціально облаштовані кімнати для, для проведення судових засідань у відеорежимі.
Зелена кімната – це не просто ремонт, а важливий крок до наближення до європейських стандартів правосуддя. І що більше таких просторів з'явиться, то більше шансів, що діти, які схибили і оступилися, зможуть виправитися, а не зануритись в злочинний світ.